Шановні жителі міста Лубни, Лубенського району та Оржицького району, інформую щодо заходів на сьогоднішній день, які стосуються райвійськкомату і жителів даних територій. На сьогоднішній день проводяться заходи шостої черги мобілізації, тобто оповіщення, виклик на медкомісію і направлення до навчальних центрів. Хотів би сказати, що за ухилення від мобілізації встановлено законом України покарання в виді від 2 до 5 років позбавлення волі. За громадянами, які йдуть на службу і офіційно зареєстровані на роботі, зберігається місце, заробітна плата, і в військовій частині вони отримують грошове забезпечення. На сьогоднішній день затруднений виклик до райвійськкомату. Тому на спільному засіданні було вирішено проводити оповіщення. Необхідно поміняти тих хлопців, які на сьогоднішній день знаходяться на військовій службі. Хотів би надати слово голові громадської організації Лубенське міжрайонне об'єднання ветеранів АТО Клюшнику Олександру Вікторовичу.
На даний час в зоні проведення антитерористичної операції перебувають люди третьої хвилі мобілізації, які повинні вже бути демобілізовані. Їх на даний час притримали демобілізацію у зв'язку з тим, що нема ким замінити їх. У нас в місті дуже багато людей, які придатні до військової служби, але з яких-то тої чи іншої причини, ну, скажімо так, чи ухиляються, чи не бажають проходити військову службу. Дане звернення особисто від мене направлене до осіб, які придатні до військової служби і мають, скажімо так, ну, бажання, мають повний, скажімо так, пакет своїх особистих даних на проходження. Ну, мені дуже незрозуміло, чому ухиляються від військової служби. Зрозуміло, що це там страшно, там вбивають, там можуть будуть траплятися все, що хочеш. Але насправді, ну, я така ж сама людина, і ті всі люди, які знаходяться в даний час в зоні проведення антитерористичної операції, також бояться. Бояться, що їх вб'ють, і бояться, що вони кого-то вб'ють. Насправді, як воно, ну, а треба поміняти. У тих хлопців, які в даний час знаходяться в військових частинах і, опять же таки, в зоні проведення антитерористичної операції, вдома є батьки, є жінки, є діти, є брати і так далі. І вони теж хочуть і бачать їх, своїх родичів, що з тої сторони, як військовослужбовці, що тут їх вдома чекають.
Ну, треба хлопців замінити. Хотів би звернути увагу, в даний час прийшов наш військовослужбовець, який проходив службу в АТО, в даний час як вивели в тил. Йому, ну так, до слова скажучи, 56 років. Він є інвалідом третьої групи і він не боїться. Як він боїться, але він проходить військову службу. Так що нарікання там, що мені вже 40 років, я вже старий, там не нужен, ну це неправильно, скажімо так, це касається кожного особисто.
Ну, коли розпочалася війна, я п'ять разів ходив в військкомат, просився, мене отфутболювали, так сказати. Ну, а потім таки взяли. Закінчив учебку в качестві старшого навідника по ураганам. Тобто 67 суток ми пробули в зоні АТО, а потім нас перекинули на кордон з Кримом. Тут то, що страшно в армії, нічого страшного немає. Ну, не дивлячись на свій, так сказати, вік, тут страшного нічого немає. Навпаки, приємно почувствувати себе молодим поряд з молодими. Так що не бійтеся, хлопці, якщо ви мужики, йдіть і бороніть Україну.
Також хотів би надати слово зі зверненням до громадян Лубен і Лубенського та Оржицького району, дружині учасника АТО, який на сьогоднішній день знаходиться на військовій службі понад рік, Костенко Юлії Володимирівні.
Добрий день, шановні громадяни. <clears throat> Моє звернення стосується перш за все жінок і дружин жителів Лубен, Лубенського та Оржицького районів. <clears throat> Я прошу вас, ви в змозі допомогти мобілізації. Ви можете посприяти, щоб ваші чоловіки, ваші брати, ваші діти не ухилялися від мобілізації, щоб вони не боялися йти. Я така сама, як і ви. І я теж дуже хочу, щоб мій чоловік був поряд зі мною. На сьогоднішній день просто всі дуже бояться, дуже ховаються цього. А я вас закликаю, допоможіть просто цій мобілізації, щоб вона не була такою, як є зараз.